Зробили замовлення в додатку Sinsay. Взяла, склала. Усім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні виходить моє вже чергове відео секонд влогу. Так що продовжуємо в такому ж самому темпі. Як бачите, позаду мене на рейлі речі, які ми знаходили з вами в минулих відео. Тобто речі такі досить актуальні і цікаві. Наливайте чайочку, кави, приєднуйтесь до перегляду. Я буду рада бачити вас на своєму каналі. Залишайтеся, буде цікаво. Також хотіла вам показати, ми зробили замовлення в додатку Sinsay, можливо, комусь буде цікаво. Звичайно, я вже її розпакувала. А, мені потрібен був а, такий табурет, підніжка для малого. Боже, яка це класна річ. Якщо комусь потрібно для дитини або взагалі діставати там якісь верхні полиці на кухні чи в шкафу, це дуже крута річ, серйозно, вона складається ось так дуже компактно. І ось так розкладається. Дуже крута річ, взагалі за сто шістдесят гривень, дівчата, кому треба, можете заходити в додаток. Ну і ще доповненням до цього взяла малому джинси на спробу. Я інколи беру там якісь речі для малого, бо там дуже такі бюджетні ціни. Десь в мене був цінничок. Ні, тут немає вже ціни. Загалом вони коштували десь а, двісті гривень. двісті гривень. Просто ну, чудово, чудово. Джинс дуже хорошої якості. А табурет це взагалі, я просто в шоці, дуже класний. Він витримує до вісімдесяти кілограм. Так що супер. Просто наглядно покажу, в мене дуже маленька е, ванна кімната. І супер ось такий варіант взагалі, тому що я поставила, малий зробив там всі свої справи, вмився, почистив зубки і просто взяла, склала і все. Боже, як це круто! Серйозно, я <laughs> обожнюю такі магазини Sinsay за такі бюджетні ціни і за такі круті знахідки. Так що, кому треба, будете знати. Сьогодні ми з вами відвідаємо мережу магазинів Обнова Єврошоп, так що приєднуйтесь, обов'язково буде цікаво. Я потрапила на другий день після завозу, тобто стартує ціна триста сімдесят п'ять гривень за кілограм. Одразу підходимо до стієчки з такими вишуканими вечірніми сукнями. А, одразу скажу, що стійка була занадто високо, реально з моїм метр сімдесят п'ять я ледве до неї дотягнулась, а ще під час цього треба вам показувати та знімати. Тому е, не дуже все добре буде видно, але я постараюся. Перша дрес-сукня такого Е, червоного кольору, я б навіть не сказала, що червоний. Е, я її забираю і пізніше поясню чому. Ну а поки що з вами розглянемо ось такий варіант вечірньої сукні. Як бачите, вона абсолютно новенька, без жодних нюансів, з етикеткою. Не знаю, чи хтось купляє ще такі сукні, я, звичайно, розумію, що вони на якісь особливі події, будь-куди ви її не одягнете. Але е, вона варта своєї уваги, тому що така сукня, вона і досі продаються, такі моделі в аутлетах, у магазинах, і вони будуть коштувати від триста п'ятдесят євро. Цю сукню в стилі нічної сорочки я забираю примірочно обов'язково. Ми з вами її приміряємо, докладніше подивимось. Ну а поки вам покажу асортимент і що мені там найбільше сподобалось, я зупинюсь на ньому та покажу. До речі, хочу зауважити, що цього разу було дуже багато нових речей. Як бачите, майже кожна річ з етикеткою. Я була на цьому завозі дуже здивована, навіть приємно здивована, так би я виразилась. І зараз поясню чому. Хто знає, обнова Єврошоп магазин у нас поділяється особисто в Чернівцях на три категорії. Товари поділені на три категорії. Тобто перший магазин – це люксовий сегмент, так би мовити. Там футболки можуть коштувати від двох до двох з половиною тисяч. Середній, тут же футболочки в нас коштують вісімсот, тобто по ціні мас-маркету, і ваговий відділ. Ось, що вони інколи роблять. Якщо з першого люксового магазину не продаються речі за певний період, вони перекидають на середній. І якщо з середнього вже не продається, тобто за певний період, вони перекидають на вагу. І щоб ви розуміли, ось ту сукню в білизному стилі, що я вам показувала Максі сукня, я її зустрічала в, в люксовому сегменті за тисячу чотириста, а сьогодні вона вже за певний період часу на вагу. Абсолютно новенька, з етикеткою, все як має бути. Ну а далі давайте переглянемо асортимент, який мені трапився сьогодні. Речі, які мене зачепили, я вам докладніше показую. Наприклад, ось ця чорна сукня. Шкода, що вона була в чотирнадцятому розмірі, трошки велика. Але це ось така е, чорна маленька сукня літнього варіанту, яка має бути у кожного. Тут дуже класна тканина, як бачите, вона така е, легенька. І е, ці тоненькі бретелі, ну, просто те, що треба, і ніколи не вийде з моди. Е, ця сукня мені також сподобалася, такий легенький літній варіант, вона новенька, тому обов'язково заберемо на примірку. До речі, сьогодні мені траплялося ось дуже багато нових речей. Як бачите, через річ можна наглядно бачити, що там була або є етикетка. Тут я довго розглядала цю річ, я думала, що це така міні-сукня літнього формату, але як виявилось, що це топ. Ось і далі ми переходимо, знову бачимо нові речі з етикетками. Тут мені, до речі, сподобалась е, кофтинка, блуза, можливо так виразитись. Це сто відсотків льон, але вона вже така пожита, побита життям, <laughs> як бачите, вже льон вийшов з свого належного вигляду. Хоча я люблю ось такі натуральні тканини, натуральні речі, якщо б вона була в кращому стані або новенька, я б її обов'язково забрала.
Наступний варіант блуз, також новеньких, я їх зустрічала по всьому секонду, і якщо б перелічити, то їх було десь штук так двадцять, це точно. Ну, а далі це такі, знаєте, картаті речі, як я на них говорю, тому що я особисто не люблю такі. Я більш люблю а, однотонні, ну, якщо це квіти, то вони мають бути якісь доречні, або якийсь візерунок, то також має бути доречним. Ось такі прям картаті-картаті речі, я не звертаю на них увагу. Звичайно, серед цього всього я все ж таки надію, що я знайду якийсь важкий люкс, тобто Gucci, Versace і <laughs> Prada, але не обіцяю. Хотілося б, але наскільки я знаю, в Обнова дуже багато перекупів. І в перший день, в перші хвилини ці всі речі просто виносяться, не залишаються. Ну, просто якщо і лишається, то це вже такі вживані е, речі. Хоча я й не бачила, якщо чесно, оригінальних речей, брендових і в поганому стані. Я думаю, що навіть в такому стані їх також забирають. Ось знову ось ця блуза, і зустрічати буду я її дуже багато. До речі, такі сукенки їх було тут, якщо перерахувати, штук сім, напевно. Вони були абсолютно нові, як бачите, всі в різних розмірах. І я так розумію, їх також перекинули з середнього або і вищого класу вже на вагу. Я чомусь придумала собі такий варіант, щоб це були подружки, подружки <laughs> нареченої. До речі, гарні такі пастельні кольори. І такий чудовий би був <laughs> варіант, тому що фасон однаковий, а кольори різні. Тут я зустріла Puma, оригінальну поло-футболочку. Я її не придбала, не дивилася її докладно, я не беру спортивні речі. І тим паче червоний колір. До речі, можливо, хтось знає, як саме називається ця марка одягу. Я про неї не змогла знайти ніяку інформацію, тому буду рада, якщо ви мені підкажете. До речі, була дуже гарна блузочка від неї. Наступна сукня від Papaya, це така жата тканина, муслін, здається, називається. Воно зараз дуже актуальне, але ну, пошиття таке собі. Цікавенька така блузочка, хоча, напевно, не дуже комфортна, тому що ці металічні вставки, вони ж будуть торкатися вашого тіла. Не знаю, наскільки воно буде приємно. Також було багато літніх головних уборів, як бачите, капелюшків було вдосталь, але всі такого вже жахливого трошки стану. Щоправда, ця цікава для якогось образу, для фотосесії, напевно, підійшла би гарно. Я, звичайно, надіялася, що я знайду там якусь вінтажну річ, якийсь гарний такий капелюшок Dior, але не цього разу, скажімо так. Був ще такий дитячий варіант, також такий цікавий, мені сподобався, звичайно, це мас-маркет, але ну, більш нічого такого мене там і не зацікавило. Ви пишете, що я не показую взуття, і ось вам цього <laughs> разу покажу все, що там було. Я не дуже люблю перебирати взуття, тому що, ну, по-перше, це брудно. Я, звичайно, беру з собою завжди антисептик, але Ну, що не зробиш заради відео. <laughs> Тому давайте переглядати весь асортимент, який був на другий день після завозу. Перші рожеві туфельки були в ідеальному стані, я б сказала, варті нашої уваги, тому до якогось образу також можна було поєднати. Босоніжки ось з прозорими ремінцями, до речі, вони ще досі актуальні, також в хорошому стані, щоправда, трошки пожовтіли оці вже силікони. Було багато, як бачите, босоніжок, еспандрил, балет, так як бачите, оці чомусь на чорні, оці з бантиком навіть не звернула уваги, тільки зараз побачила на відео. Звичайно, більшість взуття вже в такому трошки поганому стані, воно вже віджило своє життя, відходило вже свою дорогу, хтось ним користувався. Тому щоб привести його хоча б належний стан, потрібно за ним добре подоглядати. Ось такі босоніжки, хто пам'ятає, які вони були модні, актуальні. До речі, ці варті уваги, тут всі камінчики на місці, і вони, до речі, дуже гарно виглядали. Кроси від Skechers були, багато босоніжок, багато е, туфельок, як бачите, на такому актуальному зараз низенькому е, підборі. Ну, а також була стійка вже з такими неактуальними моделями штанців. Всі абсолютно були новенькі, їх було там дуже багато, як бачите, в такому помаранчевому та е, блакитному якомусь бірюзовому кольорі. Я одразу там побачила е, хорошу марку, <laughs> я вам пізніше покажу, обов'язково візьмемо її на примірку, тому навіть не стала роздивлятися ось ці е, штанці. Беремо цю чорну спідничку, хто побачив, <laughs> той побачив, хто не побачив, обов'язково переглянемо її в примірці. Це була дуже хороша знахідка. Як бачите, далі на цій стійці я вже не знайшла нічого такого цікавого актуального. Так, були нові речі, були якісь спіднички, але це вже був великий розмір і, можливо, вже і недоречний фасон. Тому секонд – це як лотерея. Знаєте, поки ви можете копатися в стійки з якимось лахміттям, на наступній стійці хтось вже може знайти якийсь бренд. Але це вже як кому повезе.
Наступне, що мені трапилося, це ось такі джинсові шорти. Вони були в ідеальному стані, бачите, такі не запрані, відтінок був насичений, рожевий, досить цікавий. Я вам зберегла фото, щоб наглядно було видно, як вони мають виглядати на тілі. А досить цікаво, бо буквально поруч лежала спідничка в такому самому стилі, щоправда, це вже інша марка, але мій розмір, тому я вирішила взяти її на примірку, обов'язково подивимося, як вона виглядає. Ось таких цікавих ведмедиків зустріла, хтось їх так виклав цікаво пліч-опліч. Наступна – це новенька футболочка від Primark з такими максі-плечиками. Хто пам'ятає, це було досить актуально рік або і два тому. Наступне, що розглянемо, це дві футболочки від марки Scotch і Soda. Голландська марка, яка ще заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Вона в нас широко поширена на маркетплейсах, таких як Modivo, Answear, Casta. І я не можу сказати, що вона така прям максимально бюджетна, тому що футболки навіть зі знижкою коштували вісімсот — тисячу двісті гривень. Звісно, це ще старі колекції, і, можливо, вони б коштували дешевше, але як приємно, тому що речі нові і досить легенькі, тому вони в цей день коштували нам гривень тридцять-сорок.
Привернула мою увагу саме своїм кольором ось така літня блуза. Вона була новенька, як бачите, В-виріз позаду та на грудній частині. Мені це дуже подобається, це дуже жіночно та гарно виглядає. Наступна блуза від джей джей екс екс. Ми вже зустрічали з вами таку сукню, саме з цієї тканини обов'язково заберемо на примірку. Як бачите, речей досить багато від цього, від цієї марки, вони всі новенькі, тому будемо міряти, розглядати їх докладніше. Як бачите, вони також у нас поширені на різних маркетплейсах, і ця блуза, я промоніторила, у нас вона би коштувала тисячу двісті вже зі знижкою. Повернувшись до стійки з вечірніми сукнями, переглянемо трошки асортимент, можливо, вдасться щось знайти для фотосесії, в мене є одна ідея. Або просто переглянемо асортимент, обговорюючи тему. Ви мені пишете інколи в коментарях, чому я не забрала ту чи іншу річ, вона була в гарному стані, вона була брендова, але, можливо, вона була не мого розміру, не мого фасону, та взагалі мені не сподобалась. В такому випадку я би запропонувала вам, а ви б мені підказали в коментарях, створити якийсь чи магазин на шафа, чи телеграм-канал, куди б я викуповувала ці речі та вже перепродала за символічну ціну вам. Ну, я розумію, недоречно було б залишати якісь бренди, але й недоречно їх купляти та якби захламляти свою оселю. Тому давайте якось придумаємо, що робити. <laughs> Якщо б вам було цікаво, я би була тільки рада. От сподобалась мені ось така максі-сукенка, щоправда, вона була ікс ель розміру, досить такий великий, але мені би от на фотосесію <laughs> я щось спланувала собі таке цікаве на природі, босоніж з солом'яним капелюшком. Я думаю, це би було досить, досить таки доречно. Не знаю, спробуємо забрати її на примірку, а там вже подивимось. Дуже по дорозі до примірочної я зустріла ще одну стійку з взуттям, зовсім їх не помічала там, але вирішила вам також показати. Ось таким цікавим вирізом я зустріла лодочки, як на українській буде, підкажіть, будь ласка. І, до речі, мене здивувало, погляньте на чистоту та якість цих кросівок. Вони також на вагу, щоправда, вони були важкенькі, але, <laughs> ну, ви ж розумієте, це гривень сто п'ятдесят двісті в такому стані, це просто ідеально. Наступні шкіряні шльопанці також були в хорошому стані, але досить важкі. Розмір був не мій, тому залишила їх. Ось такі ще туфельки, досить цікавим таким бантиком. Щоправда, тут вже каблучок <laughs> трішки побачив життя, тому просто показую вам та переходимо в примірочну. Тут я вам передаю привітик. Я сьогодні максимально щаслива, що мені вдалося знайти досить такі цікаві речі та показати вам. Тому розпочинаємо примірку. Два дні після завозу в примірочну дозволено брати тільки п'ять речей з собою. Отже, показую вам перше, що я взяла, це таку новеньку сукню в стилі нічної сорочки.
Цей топ обирала абсолютно рандомно, просто опираючись на колір та фасон, буду його поєднувати, стилізувати зі спідницями, які сьогодні будемо розглядати. Їх буде декілька, тому вирішила поєднати саме з ним. Починаємо огляд з такої дуже гарної сукні від марки джей джей екс екс. Як я вже вам розповідала минулого року, я її зустрічала на люксовому відділі за ціною тисячу чотириста гривень. А сьогодні я її зустріла за ціною вісімдесят. Ви собі можете уявити. Ну, що тут додати? Сукня дійсно гарна. Щоправда, я не знаю, чи вони ще актуальні, чи носять ці моделі суконь. Я не звертала увагу на дівчаток, та й взагалі, чи випускають бренди щось подібне, я не знаю. Тому, якщо знаєте, пишіть в коментарях. Мені сподобався колір, довжина, фасон, але вона була трошки тіснувата мені в грудній частині. Не знаю, я її не взяла минулого року і не знаю, чи заберу її сьогодні навіть за цю символічну ціну. Наступна не менш цікава сукня від Pimkie Collection. Це досить бюджетна марка. Зі знижкою таку сукню я на маркетплейсах знайшла за чотириста гривень. Але вона була новенька, вона була досить легенька, така літня, віскоза, дуже тоненька, приємна до тіла. Щоправда, вона дуже мнеться. Як бачите, тканина вся жата. Це легко виправляється відпарювачем, проте знаєте, що такі тканини дуже примхливі. На мою думку, мені дуже пасує ось такі відтінки зеленого, світло-зеленого. Дивіться, як гарно підкреслює засмагу. Хоча я не дуже смугла, але саме чомусь ці відтінки підкреслюють її ще більше. Сукня мені сподобалась, щоправда, в ній був один нюанс. Як бачите, я постійно прикриваю рукою. На місці, там, де я тримаю, відсутній гудзик. І все б нічого, здається, що простішого немає, ніж замінити гудзик, але <laughs> він був з такої самої тканини, як ця сукня. Тобто, бачите, мені потрібно було замінити або весь ряд гудзиків, або знайти щось подібне, хоча я думаю, що це було нереально. Ось така шифонова міні-спідничка, такий літній варіант від марки Нікі. Мені про це нічого не говорить, хоча е, дуже гарний фасон спідниці і дуже гарно виконаний. Е, я так думаю, що вони були новенькі, тому що була ще одна тридцять шостого, я тридцять четвертий взяла на примірку. І давайте поглянемо, як вона виглядає на тілі. Мені подобається, там я її не оцінила, а тут я бачу, що спідничка, ну, як на літній варіант, досить таки гарно виглядала. Бачите, такий сонцекльош, як називається, наскільки точно я виразилась, і дуже легенька така тканина з підкладкою. Мені сподобалось, щоправда, жовтий колір, можливо, трошки не мій, і з чим його поєднати. Тут точно недоречний цей чорний топ, хотілося б щось білого або тілесного, щось світлішого.
Проте вона досить таки варта уваги. Мені здається, що вона лягла ідеально. Ну, цю красуню ви вже бачили, я вам показувала, це від марки Moto. Щоправда, це маленький розмір. Я вагалася, чи брати її на примірку чи ні, тому що розмір S або навіть ікс ес. Але давайте глянемо. Як бачите, я все ж таки з трудом, але в неї влізла. <laughs> Я вже на якомусь моменті не хотіла її одягати, тому що я розуміла, що я її можу не зняти з себе. Проте, постараючись, все ж таки одягнула. Вона на мене маленька, це і так видно, просто було цікаво, як це виглядало. Звичайно, це не мій фасон, хоча якщо б вона була на розміри два більша, можливо, я б до неї придивилася. Вона була таки досить вже, знаєте, пожита, побита, е, брудна, як бачите, і мені здається, трошки запрана. Хоча, можливо, вона така і має бути. Але цікава, як для молодих дівчаток, чому б і ні. Гарний джинс, гарний колір, гарно сідає, напевно, якщо це ваш розмір. Думаю, що молодим точно дівчаткам, бачите, розмір тридцять чотири, все ж таки це еска, ну, виявився на мене маленьким. Я хотіла придбати її для своєї племінниці, думаю, вона би точно її зацінила, як молода дівчинка. З жовтою я також вагалася, бо хотіла обрати її для себе. Не знаю, я там довго вирішувала, брати чи ні, проте все ж таки залишила і одну, і другу. Скажу чесно, інколи я шкодую, що не забираю речі, які мені там хоча б на п'ятдесят відсотків сподобалися. Дома вже переглядаючи відео, я розумію, що даремно не забрала. Ще одну спідничку в розмірі ікс ес, досить таки популярний колір, мені здається, хоча ні, зараз тигровий популярний, а це більш якийсь зміїний принт. І цей, мені, скажу, більше навіть подобається, ніж тигрові спідниці зараз. Буквально кожна друга дівчинка її на собі носить. Тому не знаю, давайте подивимось, вона йде двошарова, як бачите, перший шар і поверху другий. ікс ес. На мене була вона маленька, вона мене зжала просто своєю резинкою так, що я ледве дихала, але вам хотілося показати. Досить гарно вона виглядала навіть в поєднанні з цим топом. Ну що, цю красуню ви також вже помічали в попередньому відео. Лора Ешлі, бренд англійської класики. Елегантність та вишуканість жіночого одягу – це саме те, що виділяє її від усіх. Бренд був заснований ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, тому а, можна сказати, що старі колекції – це вже вінтаж. Хоча вони починали зі а, жіночого одягу, але асортимент з роками збільшувався, тобто зараз ви можете навіть знайти текстиль та а, домашній декор.
Ця чудова спідничка виконана зі стовідсоткового шовку, і це, чесно, для мене було відкриття, тому що я думала, що це звичайний шифон, чи як називається ця прозора тканина. Я ніколи не могла подумати, що шовк може бути наскільки делікатним, легеньким та прозорим. Я розуміла, що є певні види шовку, але про це я навіть не здогадувалася. Звичайно, щоб застилізувати цей стиль на секонді, це було дуже складно, тому я вам прикріпляю фото, як би саме я її обіграла, з чим саме одягнула. Звичайно, це би були відкриті босоніжки, якісь легенькі топи, прозорі, легесенькі. Наскільки елегантних та жіночних речей я ще не знаходила. Це було для мене чесне відкриття і дуже чудова знахідка. Ось повний образ, в якому я б її застилізувала. Погляньте просто, наскільки це гарно. Не менш цікавий та елегантний жіночий жилет мені трапився від марки Перуна. Я навіть не могла здогадуватися, що це за марка та наскільки вона відома, але, як виявилось, це дочірня компанія бренду Mark енд Spencer. Ця марка не відноситься до люксового сегменту, проте і не мас-маркет. Вони досить таки широко популярні та мають гарну якість своїх виробів. Жилет виконаний досить якісно, без жодних зауважень, тканина дуже гарна та цупка, як бачите, по спинці йде підклад. Жилет також новенький, як бачите, там ще присутній тримач від бірки. Тому мене дивує, що ще й досі є такі люди, які думають, що секонд – це або хтось помер в тих речах, або їх відібрали просто в бомжів. Ну, come on, давайте розвіювати вже ці стереотипи. Цей жилет ще й досі можна придбати на сайті Prime за шістдесят п'ять фунтів. Щоправда, як виявилось, до нього ще йдуть брюки, хоча я думала, що тут мають бути шорти. Але погляньте, як із шортами він також цікаво виглядає. Якби це було комбінація з такої самої тканини, це би просто було ідеально. Хоча я вам прикріпляю фото, ось такі жилети можна поєднувати будь-з чим. Це, звичайно, може бути як і комплект, так і окрема частина образу. На мені розмір М, якщо б це була S, мій розмір, я б його однозначно забрала з собою. Дуже цікавий такий, бачите, візерунок, орнамент. Мені він сподобався тим, що він якось підкреслює всі риси обличчя. Не знаю, як це пов'язано, але досить таки гарно. Тут такі подовжені зав'язки, ви будь-як можете їх зав'язати. Спочатку він зав'язується ось понизу, і потім можете в'язувати його навколо себе. Тут мені стало цікаво, чи це все ж таки комплект чи ні, хоча я розумію, що сорочка з вкороченим рукавом ніяк не може об'єднатися з такою сукнею, але давайте спробуємо. Це був ікс ес розмір, можна сказати, мій, тому що вона такого оверсайз формату. Абсолютно ідентична тканина в сукні, яку ми вже з вами приміряли. Давайте подивимось на цю сорочку, як вона виглядає і з чим її можна поєднати.
Тут дуже гарний відтінок, він і не червоний, і не кораловий, дуже такий яскравий, він підкреслює риси обличчя, якось вас освіжає. Мені сподобався. Якість також топ, як наскільки вам розповідала, джей джей екс екс, саме цей бренд, це дочірня компанія марки Jack Jones. Тому за якість вони відповідають, їхні вироби варті уваги та своїх грошей. Я не змогла придумати, з чим би я її поєднала ось так окремо. Мені однозначно не подобається це з цими шортами. Е, хочеться до неї також шортів в цей тон цієї тканини. Ось в комплекті це би виглядало ідеально. Або, можливо, ось такі атласні штани також було б гарно. Я спробую це одягнути сукнею, подивитися, як це виглядає, хоча вже тут бачу, що це був факап. Загалом ось такі речі нам вдається знайти на обнови Єврошоп ваговий завіс. І, як на мене, тут можна знайти багато варіантів, щоб стильно та водночас бюджетно одягнутися. Пишіть свою думку з приводу асортименту цього магазину. Мені та іншим глядачам буде цікаво е, промоніторити, що твориться у ваших секондах, у ваших регіонах. Також буде цікаво вас послухати. Загалом це майже всі речі, які я вам хотіла сьогодні показати. Як бачите, багато було речей нових з бірками. В кінці ще буде одна футболочка, яка лежить ось позаду мене, бачите. Це також бренд джей джей екс екс, вона була абсолютно новенька, я її хотіла забрати з собою. Вона, бачите, нова, горловина не розтягнута, в розмірі ікс ес, хороша, приємна, якраз мені пасувала до моїх шортів. Тому також задумалась, щоб забрати її з собою, ну а в кінці побачити речі, які я для вас зважу та покажу, скільки вони будуть коштувати. В кінці я обрала ось цю червону сукню та спідничку від Лора Ешлі. Пишіть, що сподобалось вам, я буду рада кожному коментарю та взаємодії з вами. Дякую вам за перегляд, бережіть себе.